Кожен клаптик звільненої української землі дається кров'ю та життями наших захисників. двадцять дев'ятого серпня на Херсонщині в результаті ворожого мінометного обстрілу загинув старший солдат Данило Молдавський. Чоловіку було лише двадцять шість років. Сьогодні побратими військовослужбовця проводжають свого товариша в останню дорогу.
Перед загибелью він вивіз з поля бою з танка підірвавшихся трьох танкістів і знову повернувся на евакуацію. Взагалі відповідальний, дуже швидко вловлював все, дуже чекав перемоги.
Данило народився та виріс у місті Марганець на Дніпровщині, однак у Рівному знайшов своє кохання та створив сім'ю. З майбутньою дружиною Марією познайомився через друзів у соцмережах. Жінка каже, що Данило не розповідав багато про свої будні на передовій, але постійно заспокоював та підтримував.
У двадцять першому році одружився, прожив фактично в шлюбі з дружиною майже рік і, на жаль, загинув. Висловлюємо співчуття для найближчих, для найрідніших, для побратимів, азовців, для тих, хто стояли поруч.
Що таке справжня війна, Данило знав ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Зовсім юний на той час хлопець проходив вишкіл, а згодом приєднався до полку «Азов». У рідному місті в складі цивільного корпусу азовців Данило зі своїми друзями об'єднували молодь навколо патріотичного виховання та формування проукраїнських ідей. На жаль, не всі плани вдалося втілити у життя.
У кожного був свій шлях. Ми були об'єднані медичним таким напрямком. Він виконував функцію медика. Багато функцій виконував, але у нього таке було бажання вступити в медичний університет. Декілька років він провоював в складі Азову, потім взяв перерву, але так і не вдалося йому поступити до медичного університету, почалося повномасштабне вторгнення.
Більше сотні рівнян стали на коліна та схилили голови у пам'ять про загиблого воїна. Поховали Данила Молдавського на кладовищі Нове в обласному центрі. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.